Вітаю вас на каналі «Житло Реально». Сьогодні пропоную вам огляд будинка в п'яти кілометрах від міста Свалява.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Свалява – місто на заході України, в Мукачівському районі Закарпатської області. Відстань до міста Мукачева становить двадцять п'ять кілометрів. Відстань до міста Ужгород становить шістдесят п'ять кілометрів. Відстань до міста Хуст становить вісімдесят п'ять кілометрів.
Продам будинок у мальовничому куточку Закарпаття п'ять кілометрів від міста Свалява. Площа будинку шістдесят три метра, ділянка площею двадцять п'ять сотин, має дві кімнати. Стріха поміняна, зроблено відмостку, є літня кухня, підвал, господарські приміщення. За будинком розташовано фруктовий сад, присадибна ділянка загальною площею нуль цілих двадцять п'ять сотих гектара, яка закінчується гірською річкою. На ділянку є кадастровий номер та всі документи. Без боргів, є газ, електрика та вода.
Ціна сорок п'ять тисяч доларів. Посилання на цей будинок буде в коментарях. Тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.